Доброго дня, діти! До нас сьогодні завітали гості. Це лісова сова та полярна сова. Давайте ми їх роздивимося та порівняємо. Обидві сови – це птахи. Вони схожі за будовою тіла, але живуть в різних природних осередках, тому різняться зовнішнім виглядом. Полярна сова біла, тому що живе серед снігу. А лісова сова має коричневе пір'я, щоб бути непомітною серед дерев. Обидві сови мають жовті очі, щоб бачити у темряві, та гострий дзьоб. І сьогодні я вам пропоную зробити білу полярну сову. Нам потрібен буде для роботи білий і коричневий пластилін, насіння соняшника, стека, дощечка для ліплення та два жовтих гудзика. Спочатку, діти, для полярної сови ми зробимо гілочку дерева, на якому вона буде сидіти. Нам потрібно взяти коричневий пластилін і ось так розім'яти його, зробити довгу качалочку. Потім розкачати, зробити тоненьку паличку. Можна розкачати на столі, можна розкачати ось так між пальчиками, між долоньками. Якщо вона у вас вийде нерівно, це не страшно, бо гілочки бувають різні. Ось у мене вийшла вже довга гілочка. Я її кладу на папір і притискаю пальчиком ось так, по всій довжині. Моя гілочка вже готова. Можна зробити ще маленькі гілочки, додати до неї, але я зроблю одну. Тепер починаємо ліпити сову. Білий пластилін треба розділити на два шматочки. Вони не рівні за величиною, подивіться, один великий, а другий маленький. Із великого шматка ми будемо робити тулуб сови, а із маленького ми зробимо крила. Спочатку треба розкачати кулю. Я роблю це між долонями. Ви можете зробити на столі, так як вам завгодно, як вам буде зручно. Потім нам треба сплющити нашу кулю і зробити із неї пласку форму. Можна зробити не круглу, а трохи овальну круглу форму. Ось подивіться. Розтягуємо пластилін. Знов таки я роблю це ось так. Просто розтягуючи пластилін між пальцями. А ви можете покласти і розплющити на столі. Так, як вам буде зручно. Тепер нам потрібно викласти нашу готову форму внизу, щоб була гілочка, щоб наша совонька могла сидіти на дереві. І притискаємо нашу сову. І ось так, погляньте, ось так пальчиком зробити треба примазування отаке, ніби примазати пластилін до паперу, щоб він міцно тримався на картинці. Погляньте, яка гарна у нас вже вийшла заготівка. Тепер зробимо так само і з маленьким шматочком білого пластиліну. Скочуємо круглу форму або між долоньками, або на столі, на дошці. Розплющуємо. Якщо незручно в повітрі це робити, можна покласти на стіл і розплющити на столі, на дошці. І тепер подивіться, що треба зробити. Треба взяти стеку і розрізати нашу пласку форму навпіл. Це будуть крила нашої совоньки. Подивіться, два крила. Їх треба прикласти з обох боків тулуба. І так само, як ми робили з вами з тулубом, теж треба притиснути і примазати з усіх боків. Тепер стекою можна зробити пір'ячко. Подивіться, як це зробити можна. Ось так поштрикати у пластилін Зробити ніби такі дірочки. Це буде наші пір'ячко на крилах і на тулубі. І ще одне крило. Відкладаємо стеку. Тепер візьмемо наші деталі. Це жовті гудзики. Прикладаємо їх і вдавлюємо. І насіння соняшника. З одного насіннячка ми зробимо дзьобик, покладемо ось тут між гудзиками посередині. А іще із іншого насіння, подивіться, візьмемо одне, друге і третє. Три насіннячка – це буде лапка нашої сови. Одна лапка і ще три насінини. Трохи далі зробимо ось так. Це буде друга лапка.
Ось таку білу полярну сову ви можете легко зробити у себе вдома.